Це корінь чи кореневище? Хоча ці терміни іноді використовують як взаємозамінні, у ботанічному світі вони виконують різні функції. Коротка відповідь. Цікаво, що коротка відповідь звучить так: кореневище – це, певним чином, група коренів. На перший погляд, ці поняття здаються схожими, але насправді вони сильно відрізняються з точки зору функцій рослини. Давайте розберемося детальніше. Що таке корінь? Корінь – це підземна система, що складається з тонких волокнистих відростків або товстих головних коренів. Він утримує рослину в ґрунті, поглинає вологу та поживні речовини, а потім передає їх через стебло, щоб живити рослину. Що таке кореневище? Слово «кореневище» походить від грецького «rhizoma», що означає пучок коренів. Кореневища служать сховищем крохмалів і білків. Вони ростуть горизонтально в ґрунті і здатні давати початок новим рослинам, випускаючи коріння вниз і пагони вгору. Через горизонтальний ріст їх іноді називають повзучими кореневищами. По суті, кореневище – це підземне стебло, що росте паралельно землі. Детальна відповідь. Відповідь на це питання не така проста. Люди часто називають популярні культури, такі як імбир і куркума, корінням, хоча насправді це кореневище. Давайте розберемося в відмінностях. Ключові характеристики. Корінь кореневище. Головна функція поглинання води і поживних речовин. Головна функція зберігання поживних речовин і розмноження. Зростання спрямований вниз, розвивається з основи рослини. Якщо рослина вирощується з насіння, коріння формуються внизу і заглиблюються в ґрунт. Коріння не мають вузлів росту, як у кореневищ. Зростання горизонтальний, а не вертикальний. Може утворювати коріння і пагони з вузлів росту. Існування коріння з'являються тільки після проростання насіння. Якщо рослина взимку перебуває в стані спокою, коріння можуть дати нові паростки з настанням тепла. Буття кореневища збирають наприкінці сезону, і їх вузли можуть стати насінням для нового покоління. Кореневище залишається в стані спокою до настання сприятливих умов. Розмноження коріння розвиваються біля основи проростка або від кореневища. Деякі коріння можна розділити, але рослини з центральним стрижневим коренем зазвичай не розмножуються поділом. Розмноження нову рослину можна виростити з частини батьківського кореневища, і вона буде генетично ідентичною. Типи стрижневі, мочковатиє, додаткові і бульбоподібні. Типи надземні і підземні. Типи коренів.
Існує чотири основних типи коренів, кожен з яких виконує свою функцію. один. Стрижневі коріння – це один головний корінь, який заглиблюється в землю в пошуках води та поживних речовин. Від нього можуть відходити більш дрібні бічні корені. Наприклад, кульбаба має потужний стрижневий корінь, який важко повністю витягнути. Якщо частина кореня залишається в землі, рослина може вирости знову. два. Мочковаті коріння утворюють густу мережу тонких коренів, які залишаються ближче до поверхні ґрунту. Вони характерні для рослин, що ростуть в місцях з великою кількістю вологи. Наприклад, у трав і деяких бур'янів, таких як крабова трава, мочковата коренева система. три. Додаткові корені ростуть не з кореня, а зі стебла. Епіфітні рослини, такі як орхідеї, використовують їх для прикріплення до дерев або каменів. Неепіфіти, такі як помідори, можуть утворювати додаткові корені на стеблах для додаткового поглинання вологи. чотири. Бульбоподібні коріння служать сховищем поживних речовин, як і кореневище, але це видозмінені коріння, а не стебла. Приклади батат і жоржини. Детальніше про кореневищах. У однорічних рослин кореневища накопичують крохмаль, жири і вуглеводи, забезпечуючи їх харчуванням. У багаторічників це допомагає пережити зиму, особливо в суворих умовах. Саме тому багаторічні рослини часто першими з'являються навесні, навіть після довгої холодної зими. Можна сказати, що кореневища дають рослинам перевагу перед тими, що вирощені з насіння. Вони дозволяють рослинам виживати без втручання людини, зберігаючи поживні речовини під землею. Як тільки умови стають сприятливими, кореневище дає нові пагони. Головна відмінність кореневища від бульбоподібного кореня в тому, що кореневище росте горизонтально, а бульбоподібні коріння можуть рости в будь-якому напрямку. Надземні кореневища. Іриси та папороті – приклади рослин з надземними кореневищами. Їх садять біля поверхні ґрунту, і вони швидко вкорінюються, даючи нові пагони. Підземні кореневища. Малина має підземну кореневищну систему, яка поширюється горизонтально. З неї відростає безліч коренів, через що малина може ставати агресивною. Щоб контролювати її зростання, можна садити її в контейнери або підняті грядки. Розмноження кореневищами.
Такі культури, як імбир, розмножуються вегетативно, досить посадити шматочок кореневища в ґрунт. Вони не потребують насіння або спорах. Нова рослина буде точною копією батьківського, тому генетичне різноманіття у таких культур обмежене. Імбир виростає до трьох-чотирьох футів у висоту, а коли настає час збору врожаю, кореневище викопують. Його можна вживати в їжу або зберегти для посадки в наступному сезоні. Так імбир – це кореневище, а не корінь. Деякі кореневища їстівні, і ви, швидше за все, вже їли їх, навіть не підозрюючи про це. Імбир і куркума – найвідоміші приклади. Те, що продається на ринках як корінь імбиру, насправді є кореневищем. Справжні коріння поглинають воду і поживні речовини, а у імбиру вони тонкі і волокнисті. Те, що ми їмо, це сховище поживних речовин. Кореневище імбиру зберігає поживні речовини для нового покоління рослин. При посадці воно випускає коріння вниз і пагони вгору, з яких формується нова рослина. Укладення. Світ рослин може здатися складним, але тепер ви знаєте різницю між корінням і кореневищами. Сподіваюся, це допоможе вам впевненіше вирощувати, доглядати і навіть вживати в їжу рослини з такими особливостями.